Цьогоріч у півфіналі ювілейного чемпіонату КВК взяли участь 12 команд загальноосвітніх шкіл міста, в тому числі команди центрів науково-технічної та художньої творчості. Першого дня, 22 лютого, у кмітливості змагалися між собою команди 10-ї школи в десятку, 7-ї школи 7-7, гімназії «Гігагу» та Центру наукової творчості без ГМО. Оцінювали гру журі на чолі з міським головою Ігорем Насаликом, незмінний ведучий веселої гри Ростислав Микитюк. Цьогорічна тема КВК «Все життя як в кіно». Команди змагалися між собою у трьох конкурсах: візитка привітання під назвою «Калуш має таланти», розминка «Дивлюсь і очам своїм не вірю» та домашнє завдання під назвою «Камера, мотор, поїхали». Під час гри глядачі, вболівальники та склад журі мали змогу переконатися в середньому рівні підготовки команд, про що наголосили і члени журі. Вразили так звані жарти окремих команд, в яких переважно більшість займали такі теми, як алкоголізм, наркоманія, секс, емо та інше. Окрім того, вловлювалися слова, які сміло можна віднести до ненормативної лексики. В загальному гра проходила не дуже дотепно і, як зауважив міський голова, майже без гумору. Та це не завадило членам журі визначитися з оцінками гри та за найбільшою кількістю балів обрати команду, яка ввійшла до фіналу КВК. Нею стала команда загальноосвітньої школи номер 10 в десятку, яка набрала 182 бали. Другий день півфіналу КВК 23 лютого значно відрізнявся позитивом і гумором від гри першого дня. На сцені жартували команди 4-ї школи «Четвертак», 2-ї школи «Голубці», 1-ї «По-перше» та Центру художньої творчості «Та ти шо». На цій грі школярі закидували жарти в основному про Даношу, гексахлорбензол, депутатів міської ради і, звичайно, про міського голову. Своїм артистизмом вразила команда Центру художньої творчості «Та ти шо». Дещо не досягли художнього рівня інші команди. Відчувався слабкий рівень підготовки команди першої школи. Згідно з підбитими підсумками оцінок журі, до фіналу війшла команда Центру художньої творчості «Та ти шо», яка набрала 189 балів. Останній день півфінальної гри за фінал боролися команди третьої школи «Голодранці», п'ятої «П'ятий квартал», шостої «Гламур» та дев'ятої школи «Хотінський квартал». Цей день гри перевершив хорошим настроєм та веселим сміхом попередні два дні. Найбільший регіт та гучні оплески в залі викликали жарти команд про заступників міського голови, власне, і про міського голову, і про безкоштовну медицину. Досконало й дотепно зіграла команда шостої школи «Гламур» в окремих конкурсах «Хотінський квартал», «Голодранці» та «П'ятий квартал». Згідно результатів голосування журі, найбільшу і одинакову кількість балів набрали команди «Гламур» шостої школи та «Хотінський квартал» дев'ятої школи. І як результат до фіналу війшли команда «Переможець першого дня в десятку 10-та школа», команда «Переможець другого дня» та «Тишо» Центр художньої творчості і команди «Переможці третього дня» «Гламур» шоста школа і «Хотінський квартал» дев'ята школа.
Ці команди набрали по 188 балів. Окрім того, ще чотири команди увійшли до фіналу за рейтингом балів. А це «Голодранці» – третя школа, «Гігагу» гімназія, п'ятий квартал – п'ята школа та «Четвертак» – четверта школа. На обласному півфіналі, який відбудеться 16 березня у місті Долина, Калуш представлятиме команда Центру художньої творчості та ТШО, яка, власне, набрала найбільше балів серед інших команд. Як зазначив міський голова, очільник журі Ігор Насалик, команда, яка переможе у фіналі КВК, отримає головний приз – туристичну путівку до південних берегів Іспанії. Фінальні ігри КВК слід очікувати цьогорічною весною.